Вітаю вас, малята! В садку гілки аж схилились, яблучка стиглі на сонці вродились. Червоні, жовтенькі, зелені ясні, пахнуть медово, смачні та рясні. На гілочках яблунь висять соковиті, налиті сонцем плоди. Деякі червоні, наче щічки після морозу, інші жовті, мов сонечко, а ще є зелені, свіжі та запашні. Яблука люблять не тільки люди. Горобчики дзьобають солодкі шматочки. Білочка тягне яблучко до свого дупла. Господарі збирають врожай у великі кошики. Одні яблука підуть на пироги, інші на ароматний сік, а найгарніші на святковий стіл. Малята, а давайте разом з вами намалюємо яблучка на тарільці. Ну що, починаємо? Для малювання нам з вами буде потрібна намальована тарілка, фарба жовта, червона, зелена, серветка, пензлики, перерізані навпіл яблука, склянка з водою.
Ой, хороші яблучка у саду, та високо виросли на біду, у зеленім листячку миготять, а упасти з гілочки не хотять. Не відірве яблучко вітерець, хоч нагнув нам гілочку молодець, нижче вітре гілочку нахили, щоб зірвати яблучко ми змогли.
Ой, хороші яблучка у саду, та високо виросли на біду. У зеленім листячку миготять, а упасти з гілочки не хотять.
Дітки, ось така гарна тарілочка з яблучками в мене вийшла. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, до зустрічі!